Покінчимо з цим, ага? Добре, може вже підемо. Що він хотів? Я не знаю, але напевно не хотів вбити. Ельтра? Фібі, ти точно впевнена в цьому? А де Ельтро? Він дасть нам прийти.
Я вже тут.
Так, добре.
Ми йдемо на інший біом?
Так, він один буде десь близько.
Близько.
О, напевно, вже близько біля нього. Це якесь село.
Навіть не дивно.
О, привіт! А ти, напевно, Альтеро? Я просто би про тебе чув, як ти переміг того злого духа. Ви
Шукайте. Де можна дойти до якогось там селянина, який... Якого ще селянина? Зараз побачу.
До якого селя? До селяна, який в більшості може більше всього сказати дорогу до слідучого біому?
Та так.
А, та він близько.
Добре, дякую. Це, напевне, він? Ага.
Привіт, привіт, Альтеро. Ти, напевно, хочеш, щоб я сказав, де є дорога до слідучого біому? То він близько, десь 10 кроків від тебе. Мій друг, бажаю тобі вдячності. Та ви можете вбити зомбі? І взамін я вам дам карту до слідчого біому.
Так, зроблю.
О, чудово! Тоді до справи, мій друг Альтеро. Ми побачимось.
Що він хоче?
Ви, будь ласка, вбийте, будь ласка, шість зомбі.
6 зомбі? Де нам їх знайти?
О! А... Перший є? О.
Звідки вони тут появилися?
Я сам без поняття, але напевно, що.
А де цей селянин?
О, він дав. Ми виконали.
Добре, тепер нам не йти до слідущого біому. Слідущий біом де?
Він, напевно, що 10 кроків від нас, він як сказав.
А, так, точно. 10 кроків від тебе.
А, так, і 10.
І саме він хотів сказати, що саме яких?
А, туди.
Може було зразу казати саме куди?
Він просто сказав 10 кроків. Я просто подумав, що він може бути тут, тому що це біом більшості тут ближче.
Ну так. А де Ельтро?
Ельтро? Ну, я його не бачив.
Ти хочеш сказати, що ви, напевно, або взяли полон, або він просто десь загубився.
Ну, так. Оу. Оу, тут же є.
Ми де?
А, на першому біомі. Я нам до неї йти.
Там.
Добре, ми вже близько до того лиходія, який нам не перемогти.
Так. Певно, ми вже прийшли до цього.
Ми так, справді вже прийшли до цього біому, яке нам було потрібно прийти.
О, Ельтра, де ти був?
Знаєте, я вас дуже шукав вас, і я не зміг вас знайти, але мені один селянин зміг вам допомогти вас знайти, тому я просто зайшов у цей біом, де ви зайшли, тому що цей селянин бачив, що ви сюди зайшли, і я вас так знайшов.
Добре, йдемо.
Угу.
Йдемо.